Почали.
Добрий день, я Казанцев Костянтин, вихованець гуртка за гуманне ставлення до тварин Шепетівського центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Тема мого дослідження – вивчення особливостей розведення та поведінки в умовах тераріуму у Blaberus craniifer. Вчені стверджують, що якщо людина переможе у війні з тарганами, то загибель комахи вплине майже на десять тисяч видів тварин. Роль тарганів в природі важлива настільки, що вчений зоолог Джордж Бекалом називає її місією. Мій предмет дослідження – вивчення особливостей розведення та поведінки в умовах тераріуму у Blaberus craniifer. Об'єкт дослідження – це таргани виду Blaberus craniifer. Дослідження поведінки тарганів розпочались відносно недавно. Так, досліди, проведені в університеті Флориди, довели, що таргани залишають після себе складний хімічний слід, яким користуються інші таргани, щоб легше знайти дорогу до їжі та схованки. Метою цього дослідження було вироблення методів контролю за тарганами. Ми також вирішили долучитися до дослідження поведінки тарганів Blaberus craniifer. Тарган мертва голова Blaberus craniifer, батьківщина цих красивих комах – вологі тропічні ліси Південної Америки. Отримав свою назву за характерний малюнок на грудях. Незважаючи на наявність великих крил, не літає. Зате добре планує, стрибаючи з висоти. Розміри Blaberus craniifer п'ять-вісім сантиметрів. Дослід перший. Мета. Дізнатися, чи можуть таргани дістати їжу, що знаходиться у прозорій посудині інтелектуальної іграшки. У тераріумі з тарганами ми розміщуємо інтелектуальну іграшку. У прозору пляшку засипаємо різноманітний корм. Щоб дістати їжу таргана, потрібно знайти до неї дорогу через смугу перешкод. Фіксуємо, як таргани вирішують задачу. Після досліду номер один інтерес до вирішення інтелектуальних завдань проявили тільки старші за віком таргани. Та як вони менш потайливі. Молодші за віком таргани лише спостерігали. Через шість-десять хвилин приєднувалися до інших та доїдали ласощі, які не зацікавили старших. Дослід другий. Мета. Вивчити, чи є залежність між черговістю вибору тарганів ємності від кількості наявної в ній їжі. У тераріумі з тарганами розміщуємо іграшку. У прозору пляшку засипаємо різну кількість їжі. Визначаємо очевидність вибору тарганів та фіксуємо результат. Під час досліду номер два у піддослідні тарганів не зареєстровано залежності між черговістю вибору комахами ємності від кількості наявної в ній їжі. Таргани досліджують усі ємності з ласощами у випадковому порядку, однак не чіпають порожні ємності. Тут ми також спостерігали, що першими інтерес до вивчення нового проявили тільки старші за віком таргани. Тільки через певний період часу, п'ять-десять хвилин, до них приєднувалися молодші за віком таргани. У ході досліджень було Встановлено. Утримання різних видів тарганів вдома в даний час стало дуже популярним. В куточку живої природи Шепетівського міського центру тарганів утримав досить просторій ємності акваріум на двадцять п'ять літрів. Зверху акваріум закривається кришкою. На дно тераріуму насипали підстилку з тиси висотою два-чотири сантиметри. Тераріум декорували корою та залишками сухої деревини, де комахи ховаються. Догляд за цими комахами не складний, вони не мають запахів, їх простіше годувати. Тераріум займає мало місця в будинку. Основна вимога до тарганів – вона повинна бути свіжою. Можна годувати будь-якими овочами та фруктами, зеленню. Важливо забезпечити комахам постійний доступ до води. Тривалість життя дорослих комах складає один-два роки. Хоча проживають у нас вже три роки. Ми підтримуємо кімнату температуру вісімнадцять-двадцять два градуси за Цельсієм. Тому таргани привели потомство тільки один раз, і тривалість циклу розвитку маленьких тарганів завершилася до шести місяців. Ми детально ознайомили, як відбувається розмноження Blaberus craniifer, і нам стало зрозумілим, чому вони так швидко розмножуються і так не знищені. Самки тягають оотеку спеціальний шкіряний мішечок, в який яйця тарганів знаходяться в цілковитій безпеці. У цій капсулі їх неможливо роздавити, втопити або впливати на них отруйними речовинами. Перебуваючи в цій колисці, личинки тарганів розвиваються кілька тижнів. Через покладений термін з'являються повністю пристосовані до життя особини. Личинки близько шести-семи міліметрів. Знаходились у тирсовій підстилці, де й живуть довгий час. Тому факт народження не завжди вдається засікти. Ми замітили їх тільки в липні двадцять третього року. Спостерігаючи за поведінкою тарганів на смугах з перешкодами, ми дійшли висновку про їхнє надзвичайне відчуття рівноваги. Порожні ноги цієї комахи є заокруглене тільце і гнучний екзоскелет, складений з поєднаних труб і пластин, дозволяють їй прудко бігати пересіченою місцевістю. Навіть упавши на спину, вони можуть перевернути за допомогою крилець. Ми помітили, що тарганів похилого віку близько вісімдесяти тижнів так болять ноги, що хоч вони спотикаючись і перевертаючись, їм важко лізти вверх. Старі таргани пересуваються значно повільніше. До того ж вони приблизно наполовину скорочують час на пересування. Таргани вісімдесят відсотків від загалу. Що мають до дев'яноста тижнів від роду, постійно падають при русі. Таргани бояться людей або ще небудь ще, що до них доторкається. У випадку з людьми це натуральні масла. Ті виділення порушають, можуть порушити роботу тіла таргана. Найбільше страждають вуски. Вони працюють як його ніс і необхідні для нього їжі та пошуку потенційних партнерів. Ці масла зменшують нюх таргана, що для нього небезпечно.
Як правило, тарган це небажаний гість. З собою приносить масу проблем, так як є розносчиком інфекцій. А позбутися численних колоній досить проблематично. Але якщо ми будемо знати, які існують види тарганів, то швидше знайдемо найбільш підходящий засіб для боротьби з особинами, які орудують на нашій кухні. А можливо, побажаємо завести екзотичного вихованця з того ж загону комах, який може стати переможцем на перегонах тарганів і сам буде виконувати роль улюбленця всієї родини. Дякую за увагу!